А как, вот если родной человек страдает, как ты думаешь, это будет хорошей стратегией, если я просто перестану как бы слушать его страдания?
Ну, я би задавала питання собі, ну, перш за все, а чи хочу я то слухати? Якщо мені не ок з цим, і я розумію, що я нічого не можу дати людині, і вона мене не чує, і вона не просить мене про допомогу, щоб допомогти відтуди вийти, то, звісно, я скажу: я чую, що тобі погано, як я можу бути тобі зараз корисною? Якщо тут дуже часто, ну ти послухай мене, да, я зараз тобі розкажу, і мені стане легше. Ну тоді питання, ну слухай, я тебе таким чином вже слухаю декілька років. Ну, чесно, я втомилася від того, щоб слухати. Який є альтернативний варіант не слухати, да, а все ж таки вирішити це питання? Чи можу я тобі тут допомогти? Ні, не можеш, мені це подобається. Вибач, але мені це не подобається, тому я не готова далі слухати.